А тепер будемо скорочувати дроби. Для того, щоб дроби скоротити, ми маємо розкласти чисельник і знаменники дробів на множники. Якщо подивитися уважно на перший вираз, то ми бачимо, що у нас в чисельнику b в квадраті, а в знаменнику от у нас є корінь із 3. Тому трійку потрібно записати через корінь із 3, і це запишеться як корінь із 3 до квадрату. Таким чином, в чисельнику ми будемо мати різницю квадратів. В знаменнику винесемо два за дужки, спільний множник, в дужках буде мати b плюс корінь із 3. Отже, тепер в чисельнику розкладаємо різницю квадратів на множники. В одних дужках буде b мінус корінь з 3, в інших b плюс корінь із 3, і на знаменник. І, як ми бачимо, у нас появився спільний множник b плюс корінь із 3, який ми і скорочуємо, і в результаті будемо мати b мінус корінь із 3, що ділиться на 2. Наступний вираз. Знову ж таки, у нас, як ми бачимо, є корінь із 3, тому 3 ми запишемо як корінь із 3 до квадрату. А тут корінь із 7, тому корінь з 21 – це корінь із 7 на корінь із 3. І як ми бачимо, в чисельнику можна винести за дужки спільний множник корінь із 3, а в знаменнику можна винести корінь із 7. Скорочуємо. І залишається корінь із 3 на корінь із 7, що ми можемо записати як корінь із 3 сьомих за властивостями коренів. Наступний вираз. Отут потрібно не помилитися і побачити, де ж саме ми маємо формулу і що саме ми будемо розкладати. Так от подивимося, що, наприклад, корінь із а можна записати як корінь четвертого степеня з а до квадрату. Зверніть увагу на це, тому що коли ми скоротимо на 2, то отримаємо якраз корінь квадратний з а. І аналогічно ми запишемо корінь четвертого степеня з b до квадрату наступний. Тут перепишемо. Тоді в чисельнику ми будемо мати різницю квадратів, яку розкладемо на множники. Корінь четвертого з а мінус корінь четвертого з b. І в знаменнику корінь четвертого, і в других дужках корінь четвертого з а плюс корінь четвертого з b. Знаменник переписуємо. І в нас, як ми бачимо, є спільний множник, на який в чисельнику і знаменнику ми скорочуємо, тому будемо мати корінь четвертого степеня з а плюс корінь четвертого степеня з b. Результат.
Звільняємось від ірраціональності в знаменнику. Для того, щоб в знаменнику не було кореня в першому випадку, ми переписуємо цей дріб і домножуємо чисельник і знаменник на корінь із 2. Тому в чисельнику залишиться 4 кореня з 2, а в знаменнику корінь із 2 помножити на корінь із 2 – це 2. Далі 4 і 2 ми можемо скоротити і отримаємо 2 кореня з 2. В знаменнику кореня вже немає. В другому дробові, для того, щоб не було кореня в знаменнику, потрібно помножити на такий же вираз, як в знаменнику, тільки з протилежним знаком, для того, щоб утворити формулу різниці квадратів. Тобто, от у нас корінь 6 мінус 2 в знаменнику, і я домножаю на корінь 6 плюс 2. І на цей же множник, звісно, домножаю чисельник. Корінь 6 плюс 2 я множу на 1 і буду мати корінь 6 плюс 2. Тому в чисельнику корінь 6 плюс 2, а в знаменнику це вже формула різниця квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. Корінь 6 до квадрату – це 6, а 2 в квадраті – це 4. Отже, ми будемо мати корінь 6 плюс 2, що ділиться на 2. Таким чином, у нас уже в знаменнику немає коренів. Зверніть увагу, що ці двійки не скорочуються, тому що стоїть знак плюс. Якщо ж у нас в знаменнику корінь кубічний з 2, то для того, щоб кореня кубічного не було, під коренем має також бути третій степінь. А отже, ми домножимо чисельник і знаменник на корінь кубічний з 2 в квадраті, щоб 2 помножити на 2 в квадраті було 2 в третьому степені. Ну і, звісно, також домножуємо на цей самий множник і в чисельнику. Тоді в чисельнику у нас корінь кубічний 2 в квадраті – це 4, а в знаменнику вже буде мати корінь кубічний з 2 в третьому степені, а це 2. Отже, корінь кубічний з 4, що ділиться на 2. В знаменнику у нас вже ірраціональності немає. Знову ж таки, щоб позбавитися в знаменнику від кореня четвертого степені, ми під коренем повинні мати четвертий степінь. І здавалось би, що ми маємо домножити на корінь четвертого степеня з 8 в третьому степені. Але якщо уважно подивитись на число 8, то ми маємо помітити, що взагалі-то це степінь числа 2. Це 2 в третьому степені. І якщо ми запишемо 8 саме так, то тепер уже видно, що достатньо домножити на корінь четвертого степеня з 2 в першому степені. І тоді ми будемо мати під коренем 2 в четвертому степені. Отже, в чисельнику 10 коренів четвертого степеня з 2, в знаменнику у нас корінь четвертого степені з 2 в четвертому, а це 2.
10 коренів четвертого степеня з 2, що ділиться на 2. Отепер уже 10 і 2 ми можемо скоротити і як результат записати 5 коренів четвертого степеня з 2. Ми звільнились від ірраціональності в знаменнику.